Дякую ще раз, добрий день всім, шановні учасники, учасниці. Справді, думаючи над темою і беручи участь в ряді заходів, а також дуже часто в захистах робіт студентів різного рівня, дуже часто звучить питання стосовно кейсів інших країн, які можуть бути взірцем для України з тих чи інших напрямів зовнішньої і внутрішньої політики. Натомість сьогодні, коли ми говоримо про український досвід, я б хотіла звернути увагу саме на політичну і військову складову, більше навіть їхніх ідей і наративів. І, власне, тут теж як один із способів закликати до дискусії, можливо, навіть не в рамках сьогоднішньої зустрічі, але й загалом про те, між тим, щоб брати приклад Україні і в чому саме ми також можемо бути прикладом, що саме ми можемо нагадати і які ідеї можуть бути цінними для подальшого об'єднання Європи, Європейського Союзу. Власне, коли я формулювала цю тему стосовно політичного та військового досвіду, це не тільки саме те, який політичний чи військовий шлях можна брати за приклад, це більше про ідеї і про зміни свідомості, про меседжі, які використовують українські і дипломати, політики, всі, хто займається сьогодні адвокацією інтересів України за кордоном. Тобто це частково іміджева складова, про яку ми можемо говорити, і це теж на сьогоднішній день є нашим надбанням. Крім того, на жаль, я не врахувала, що не буде видно, я сьогодні у футболці з принтом Марії Приймаченко, як нагадування, власне, про нашу також самобутність і те, чим ми можемо знайомити європейців і відкривати Україну як країну з столітніми історіями традицій і культури. Тому після вступу перейду до двох цитат одного із європейських політиків, власне, французького економіста, якого називають батьком Європи, і також який ці ідеї бачення Європи висвітлив у своїх мемуарах, які називаються «Спогади». Це насправді досить цікава книга в контексті розуміння ідей, які сприяли об'єднаній Європі.
Перша його цитата про те, що Європа народжується із самого процесу, в якому бере участь кожна з наших країн, закладаючи між народами нову форму відносин, схожу на ту, яка була між жителями будь-якої демократичної країни, організовану рівність у середовищі спільних інституцій. І друга теза, яка також мені відгукнулася в контексті цієї теми, сьогоднішньої загалом назви конференції, що коли ідея відповідає необхідності епохи, вона перестає належати людям, що її вигадали, і стає сильнішою від тих, хто перебрав на себе її виконання. Тобто це якраз такий наголос до ось тих ідей, на які я пропоную поглянути в контексті України, чи ми можемо бути цікаві, про які ідеї нагадати, які ідеї висвітлити, якраз ідеї, які здатні об'єднувати дуже різних людей навколо. Оскільки велика різниця, коли ми говоримо про країни Європейського Союзу, більше навіть про країни Старої Європи, де вже є декілька поколінь, які виросли з демократичними правами і свободами впродовж, ну, навіть там більше половини ХХ століття. Але коли ми говоримо про Україну, сьогодні ми бачимо, як і добровольцями, і військовослужбовцями є часто люди, які вже народжені і виховані в незалежній Україні, які також народили своїх дітей і які прищеплюють і передають оці свої цінності свободи і демократії. Тобто, з одного боку, я думала, чи варто це протиставляти, але ж залишила це як окремі тези, які також різняться. Тобто питання, що ми маємо вже нові покоління, які не пам'ятають спадку радянського часу, і для яких цінність, в тому числі, яка є теж частиною переконань і за яку сьогодні ми ведемо боротьбу і воюємо із ворогом, також вирізняє Україну. Таким чином, перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україні за соціологічним опитуванням КМІСу близько 57% громадян були готові чинити збройний опір окупантам. А приблизно вже десь через рік, навіть два, ви бачите на слайдах опитування, скільки європейців готові воювати у разі вторгнення. Разом з тим картина відрізняється залежно від країн.
І це також пов'язано з періодичними повідомленнями про імовірність наступу Росії далі або з відкриттям іншого фронту. Це, знову ж таки, не для того, аби порівняти чисельність, а це більше в контексті наступних тез, саме ідей, які об'єднують українців, а в першу чергу про те, що в умовах десятирічної війни з РФ, це якраз демонстрація того, що політичні реформи всупереч завдяки, але продовжують існувати, а також про те, що ряд цінностей, які вже були озвучені, все ще мають більшу вагу і продовжують переважати в суспільній думці, і Україна не готова припиняти боротися, захищатися чи йти на поступки, і також ви це можете бачити на слайді, і після нашого заходу буду рада поділитися. Власне, тези, які я сьогодні озвучую, намагалася підкріпити різними соціологічними опитуваннями, які більше також здатні показувати Україну і українців. І доповнення до цього, як перша теза, їх буде в мене далі декілька на ось таких іншу відтінку кольору слайдів, повернення до ідеї об'єднання і захисту Європи та її цінностей, в тому числі як протидія російській пропаганді і образу Європи як ворога. А тут не секрет, напевне, що російська пропаганда досить часто використовує риторику проти Європи. Тут буквально декілька тез ще до початку повномасштабної війни, тобто що ця проблема з'явилася не в останні 2-3 роки, про звинувачення Євросоюзу у залежності в енергетичній сфері, про те, що Європа не здатна боротися з викликами, за міграційну кризу і так далі. Тобто показ її як слабкого гравця. Натомість, зараз на хвилинку я повернуся ще до першої тези. Тобто в протидії ворогу, тобто ідея в об'єднанні суспільства, не в розпорошенні, не в емоційному тиску, не в спробі піддатися популізму, хоча тут теж можна досить багато дискутувати і виносити питань, але все ж саме ідея об'єднання сприяла тому, що першого року ми спостерігали певний такий як політичний мораторій на критику. Щоправда, сьогодні політичні дискусії все ж більш загострені, але коли є питання безпеки, воно схильне переважати. І це теж один із тих прикладів, який може бути. Наступне – волонтерство як моральний обов'язок, а не як форма громадянської участі. Коли Україну називали країною волонтерів, і ми самі себе ідентифікували в цьому. Тут також буде, ну, мені здається, досить цікавим дослідження Фонду демократичних ініціатив з лютого 2023 року про те, що в сукупності понад 60% українців долучаються до волонтерської допомоги Збройним силам, своїм співгромадянам, членам родини, які служать, які воюють. І це суттєво відрізняється від чисельності волонтерів в європейських країнах. Крім того, звісно, що це відрізняється і від сфер, до яких долучаються волонтери. І тут є прикладом, що правда, це ще за 2022 рік, але, на жаль, не у всіх організацій є змога регулярно оновлювати дані. Втім, це показує якраз напрями дослідження благодійного фонду «Загорій», до яких долучаються українці. Це від фізичної праці, розвантаження вантажів, плетіння сіток, організації гуманітарної допомоги, різної інформаційної роботи, проведення благодійних зборів і так далі. Також ці відсоткові співвідношення періодично зміщуються у часі, але попри те, що навіть період повномасштабної війни стає більш тривалішим, ніж очікувалося напередодні, точніше на початку, все ж чисельність волонтерів серед українців досить висока, і якраз підхід як до морального обов'язку і підхід до різновидів волонтерства, і ще один із таких напрямів сьогодні, яким чином зберегти цю чисельність громадсько активних людей. А третя теза, вона частково мені пов'язана із першою про об'єднання, але все ж інший контекст – захист країни, прагнення захищати свою країну без мілітаризації суспільства.
Далі дискусія про вільне володіння зброєю і підтримка лібералізації прав і протиставлення поліцейській державі і будь-яким спробам авторитаризму. Все ж тут як поєднання декількох тез, але коли ми говоримо про захист країни, про кількість добровольців, про хвилі мобілізації, разом з тим, якщо говорити про дошкільну освіту, позашкільну, шкільну, вищу, зрештою, саме мілітаризація суспільства не спостерігається в такому активному плані. Організовуються різні табори, навчання, курси з домедичної допомоги, основи військових навичок, але воно не має настільки масового характеру, тобто ці сфери все ж дуже відрізняються. І також не відбувається загальної мілітаризації суспільства. І частина продовжує, ну, так і працювати на економіку, так і розвивати інші напрями, і тим самим показуючи спроможність України для партнерів. Триває також дискусія про володіння зброєю. Тут наведу приклад двох різних даних. Так. Перше – це опитування, яке проводили в Дії ще в червні 2022 року, і переважало те, що понад половина респондентів, ну, це не можна відноситися як до вибірки, але всі, хто могли взяти участь, підтримували для особистого захисту. І за даними МВС, 23 червня минулого року в Україні розпочали роботу єдиний реєстр зброї, і станом на 19 квітня 2024 року прийнято 2805 тисяч рішень про надання відповідних дозвільних документів. Тобто це насправді досить об'ємна процедура і, крім того, вона також вартує певних фінансових затрат. І ще один компонент – це про підтримку лібералізації прав. Зокрема, це прийняття, ратифікація, перепрошую, Стамбульської конвенції ще у 2022 році. Це також протидія будь-яким спробам до узурпації влади чи навіть заявленням про перспективи президентської держави. По суті, це відповідь наступні два слайди. Це згаданий вже КМІС проводив опитування буквально в травні 2024 року. І тут можна подивитися, як загалом оцінюють українці рівень демократії, як він змінився при президентові Зеленському. І якраз 43% зазначили, що скоріше погіршився, але з них тільки 11 про те, що погіршилося через війну, і 28 погіршилися через дії влади. Тобто в українців немає такої схильності все спирати на війну і розуміють також те, що країна продовжує розвиватися і продовжують підтримувати саме розширення прав громадян, зокрема, це дискусії про узаконення вільних партнерств і інші питання. От, і ще одне питання, яке виносилося, якою має бути форма правління в Україні. І респондентам давали уточнення стосовно президентської, президентсько-парламентської, парламентсько-президентської і парламентської республікою. Ви також можете на таблиці бачити, залежно від заходу, центру, півдню та сходу відповіді. Але загалом українці все ж підтримують парламентську та парламентсько-президентську, тобто це половина респондентів, 13% важко сказати, і 40% більш схиляються, 13% це суто президентська і 27% президентсько-парламентська. Разом з тим, ну, це якраз теж відповідь, яка сьогодні і в соціальних мережах точиться, наскільки є перспективи до зосередження влади в одних руках і сприйняття цього українцям. А четверта теза – це зміна ролі і посилений вплив громадянського суспільства у політичному векторі і адвокаційні кампанії, вплив на політику без прямого впливу на прийняття рішення. Тобто це підвищення ролі різних інституцій, які займаються міжнародною політикою, і це посилення ролі громадянського суспільства, які сьогодні адвокатують інтереси України за кордоном. І от як прикладом, це є адвокаційна кампанія Crime Without Punishment, яка собі уособлювала таку 50-кілограмову книгу, сучасну російську класику, так звану, і свідчення непокараних злочинів найбільш, ну, країни злочинці Росії, і які вчиняли на території України англійською мовою із фотографіями, її переміщали різними країнами Європейського Союзу із нагадуванням про жахіття, які переживають і переживали українці. І ця кампанія насправді посилювала роботу дипломатів і була направлена на визнання Міжнародним кримінальним судом у Гаазі Путіна злочинцем. І це, зрештою, теж посприяло виданню двох міжнародних ордерів на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини за їхні кримінальні діяння. А крім того, ця адвокаційна кампанія була відзначена на престижному фестивалі в Нью-Йорку, що була теж помітна як один із нових форматів комунікації, і це теж те, про що ми можемо сьогодні комунікувати і бути прикладами. Власне, на цьому я буду завершувати свою презентацію і доповідь, підсумовуючи тим, що це далеко, не вичерпний перелік, але це ключові тези, які стосуються як політичних, так і військових дій, і навколо яких ми можемо шукати ідеї, якими можемо ділитися з Європейським Союзом, і які будуть частиною нашої як іміджевої політики, а також ідеями, з які ми також можемо принести з собою у Європейський Союз як нагадування про цінності і зміни також, які відбуваються сьогодні в Україні. У мене все.
Дякую. Дякуємо.